Так, дивіться, як я беру. Я беру гайковерт акумуляторний у мене є. Беру фіксатор різьби, намазую. Головне, щоб ці шайби, які там знизу, їх, щоб вони не повилітали, десь не попали потім. Їх треба дивитися, щоб вони не злетіли там. І потім починаю закручувати, нічого не штопорю. Бачите, в мене навіть коса зараз не закріплена. Бачите, все, я так закручую і відкручую, і закручую, ніякі шнурки не пхаю, ніякі там отвертки. Так само гайку на маховику, так само стартер, так само ці болти на щепленні. Все, щеплення бензопилах різних і в щелі, і в китайці. Я переважно все гайковертом відкручую. Якщо ви хочете професійно ремонтувати, майте інструмент і тоді вам полегшите собі життя, час і менше ламаєтеся. Часом буває приносять, запхали викрутку, подерли, ну, пошкодили, проламали бо поршня, чи там подерли циліндру, чи там колінвала зігнули. Бувають різні випадки. Десь щось порвали, часом тут ламають, бо отвертку пхають, лопасті ламають. Ну, користуйтесь правильним інструментом. Так що звертайтеся, що якісь питання є.